Radio UA Chicago.
Більш таких локальних новин, саме столиці, про те, що пляжного сезону у Києві цього року не буде. Громадянам радять утриматись від відвідування пляжів та зон відпочинку, оскільки там відсутні укриття і сховища. Відповідне рішення ухвалила Рада оборони міста Києва. Минулого року взагалі перекрили станцію «Гідропарк». Ну, літній сезон вже її відкрили. Не знаю, як цього року, я думаю, що варто би було б її перекрити, тому що менше би людей туди їздило.
Ну, безпека наших громадян перш за все. Так, звісно, що кожному хочеться відпочити, піти погуляти, полежати на пляжі, але ну, не забуваємо, що у нас війна йде, і потрібно перш за все дбати про себе, про своє життя, про життя своїх рідних. І з точки зору влади, очевидно, це є правильне рішення.
Але ж ми розуміємо, що люди будуть ходити, тому що відпочивати потрібно, як ми неодноразово говоримо.
Тому з людьми потрібно працювати, їм потрібно пояснювати, не тільки вводити якісь обмеження і закони, а працювати з ними. У нас є телемарафон, де об'єднано купу телеканалів. Давайте комунікувати, давайте людям проводити якісь об'яснювальні роботи, показувати приклади, що відбувається з тими, хто не дотримується правил. Таких прикладів дуже багато.
Ні, я не за це. Вони взагалі закривають літній сезон. Тут, сидячи в Чикаго, ми говоримо, що потрібно відпочивати, потрібно якось, ну, переключатися. А як людям, які в Україні, як їм переключатися?
Правильно відпочивати, ключове.
Правильно, як, якщо всі пляжі будуть закриті?
Правильно відпочивати – це допомагати ЗСУ нищити нашого ворога.
Ага, я зрозумів.
Це не лежати на пляжі. Ну, дивись, будьмо об'єктивними.
Ну,
Тут в Америці інакша ситуація. Що би ми не говорили, тут ми не можемо, знову ж таки, осуджувати і так радити українцям, як жити, тому що ми не є на їхньому місці, ми не знаємо, як воно так, от потрібно якось розрядитися, але у нас є постійні ракетні обстріли, і навіть по найбільш захищеній точці в Україні, по тому самому Києву, прилітає. Тому йти на пляж чи будь-куди такий відкритий простір – це є небезпечно, це є велика загроза. Росія – це є країна-терорист, і однозначно є ймовірність, що вони випустять ракету саме туди. Тому потрібно шукати відпочинок, який є безпечний. Але відпочивати можна, але правильно.
я вважаю, що, знаєш, коли в Одесі теж в Одесу не поїдеш, в Крим не поїдеш, і що? Люди їдуть за кордон і спонсорують там.
Ну, дивіться, таке як...
Потрібно просто вирішити цю проблему, поставити якісь укриття, побудувати. Ну, знали, що буде літній сезон.
Так, от, власне, я хотіла якраз додати, ну, Одеса і всі міста, які знаходяться біля моря, це зрозуміло, тобто там максимальна небезпека, тому що там дуже багато місцевості заміновано, але таке, наприклад, як в Києві, пляжі, ну, можливо, не всі закривати, але принаймні дати змогу людям відпочити, але при цьому попіклуватися про те, подумати про те, щоб десь поблизу мало би бути укриття, тому що живучи в Україні, коли йде постійно війна і коли постійно тривоги і ракетні обстріли, Психологічно це є важко, це є нелегко, і, відповідно, люди повинні мати змогу десь переключитися, відпочити навіть головою, навіть на тому самому пляжі, бодай 5 хвилин, та 5 хвилин полежати, але при тому це дійсно має бути обдумано владою, ну, тобто біля пляжів десь хоча б якісь поблизу, щоб були б укриття.
Укриття. Краще це зробити безпечно. А вони взяли, закрили і ще більше насторожили, тому що...
Я з вами не погоджуюсь взагалі. Ну як це так? Один день іде війна, один день ми такі сильні патріоти, воюємо, тут давайте ЗСУ, звільнюємо Бахмут, інший день. Ну давайте підемо на пляж, полежимо, тут сонечко вийшло.
Але пляж — це те саме, ну, наприклад, навіть піти в парк. Ну, тобто біля
Та, ну
Та.
парків теж може не бути.
окей, ти йдеш на пляж відпочивати, виставляєш фотографії Інстаграму, а хтось там сидить в окопі, відстрілюється, і це нечесно.
Але, Дмитро,
Діма, так люди і так це роблять.
То цього не потрібно робити.
тут не йде мова про фото. Але зараз не йде мова про фото, зараз йде про відпочинок. Тобто, як, ну, це те саме, що піти, наприклад, прогулятися в парку, чи піти на каву, ну, банальні речі. Тобто це не йде мова іменно про фото. Та фото — це не окей, коли йде війна, а ти там показуєш, виставляєш фото, як ти собі гарно відпочиваєш. Ну, це вже зовсім інші речі.
Radio UA Chicago.